Біблія говорить в Івана три, шістнадцять, сімнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогий друже, Ісус Христос любить тебе. Він чекає на тебе. Він приготував дім на небесах саме для тебе. І якщо ти бажаєш провести всю вічність разом з Ісусом Христом, ти можеш разом зі мною прочитати молитву покаяння. Дорогий Отець Небесний, я приходжу до Тебе в молитві в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Ісус Христос є Спаситель світу. І я прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Війди в моє серце, Ісус, і стань моїм Господом і Спасителем віднині і навіки. Амінь. Вітаю тебе! Тепер ти знаходишся у Божій сім'ї.